Весняний сад, квітки барвисті, пісні пташині вишині, І ти у сяйві і на мисті, Подібна сонцю і весні, а в небі радість шуравлина, і даль степів, мов крил розмах. Моя кохана Україно, такою ти в моїх очах. Вістки твої пробили руки, на вітрі коси золоті, а в чорнім небі круки, круки, то ти розп'ята на хресті. Огні померкнули ласкаві в твоїх очах. Кругом штики втоптали чоботи криваві. Твоє намисто і квітки, та упаде удар огнистий, у прах розсиплються штики. Ми підберем Твоє намисто, знов розцвітуть Твої квітки, луна пісень кругом полине, тебе ми знімемо з Христа, і ти воскреснеш, Україну. Моя ти страдниця свята.